Якщо ти ставиш свої цілі, чи звільнятися мені з роботи, е, залишатися в країні чи виїжджати за кордон, а що мені зробити, щоб заробляти більше? Це не запит, це не ціль, це навіть не сраний план. Це просто причина сидіти на дупі. Для того, щоб мати результати, щоб в твоєму житті щось змінювалось, вчися перебудовувати те, що в твоїй голові. Переформулюй свої думки, вчися ставити цілі правильно. Якщо ти хочеш заробляти більше, подивись перспективу, скільки більше – десять тисяч, двадцять тисяч, п'ятдесят тисяч, сто тисяч в місяць. Я заробляю сто тисяч гривень в місяць. Я заробляю сто тисяч доларів в місяць. Це бажання, це ціль, це план. І тоді ти будеш в нього рухатись. Твоє тіло, несвідоме твого тіла, твоя свідомість і підсвідомість будуть рухати тебе туди. А йти мені вчитися чи не йти, бо мені важко, мабуть, там буде. Це не ціль. Це просто просирання часу. Я вивчився на такого-то фахівця, працюю і заробляю. Да, може бути ціль. Я фахівець такої-то теми, працюю і заробляю. Я успішний в такій-то сфері. Це ціль, це результат. Це те, куди ти точно прийдеш, якщо будеш дивитися в цю сторону і робити кроки. Але кроки ти будеш робити лише в таке, а не як мені хотіти, хотіти, щоб сидіти і нічого не робити. Тому досить себе дурити, починай думати правильно, відчувати те, що думаєш, і робити те, що ти хочеш насправді отримати в житті. Все, точка, я закінчила.